Друзі, всім привіт! Слава Україні! Жеребець Буцик.
Махіна. Він ні, да він що, да він так іде, бо він це хоче. Так. О.
Жеребець на продажу.
Може бути на продажу.
Може бути на продажу. Ціна договірна. По телефону.
А?
По телефону.
Та вони розуміють, що такі коні пустують. То що?
Так.
Да вони не лише пустують. Файно дві. Дві, дві, дві. Так. А. Чекай. Бери, знімай собі.
Будьте тут, Богдане, зі мною.
А?
Будьте тут ліпше.
Чого? Та ти чоловіче, да то дитина, то. Я йду, не... Я йду у вівса, трохи візьму ринку, вон то. Чи не йти, чи так?
Та хочете їдь.
А?
Хочете їдь. Номер телефону лишу в описі. Такий буцик. Жеребець на паровку.
Має таке моцних два тридцять глибини має, таких більше має, як два тридцять, всіх по два тридцять.
два тридцять глибини. Твердо.
Тут
Метр вісімдесят по ньому висоти.
два двадцять шість.
Такий жеребець. Нога двадцять шість, двадцять шість, двадцять сім десь так. Жеребець варта уваги. Голова маленька, вушка такі, як у поні. Жеребець делікатний. Хто би собі хотів, може бути на паровку і на продажу. Номер телефону Богдана я лишу в описі відео. Собі будете дзвонити за ціну, розпитуватися. Жеребець просто бомба.
Прррр, на, на.
І де жолоби, ви думаєш, що вівса йому там був. Та як був вже в стайні пустив свіжого, він був так літав, то й так літає, що він взяв постійно тут.
Ну.
А головка мацюнька.
Мала головка вуха гупоні.
Ну. Ще хто не малий. Кінь, то кінь живий такий, добрий.
Буцик. Є.
Проміри казав, казав проміри.
Що? Кажи Толі на камеру.
А то що я мені, я мене не показуй там.
Там вас не показую.
Він має два тридцять глибини, так моцно ціпко.
два тридцять глибини.
Ну, і метр вісімдесят по ному, по нему рулетка.
Метр вісімдесят по нему висоти, нога двадцять шість.
І нога двадцять шість. двадцять шість, ну. Так. Тобто віриш, у зимі нога дужче бросила, та й так, що то тоді було і двадцять сім і більше, так навіть показувало.
Ну.
двадцять сім пів. А тепер вона така той, що... А він повічихував гриви, хвіст, то він лізе в тому, та він то, то, то чихає, шурується.
Що там грива є?
А, та яка? Та то нема третьої частини того, що в нього було. Та вона такі гриви на два. Та то треба було десь мити або ще щось, я то мені треба. Ну, яка там ще є.
І кінь роботу має сильну. Він, він вже два роки нічого не впріганий не робить, але сам робота як кінь кінь.
Спокійний, як дитина.
Як дитина.
Попід коня лазить.
Від коня зараз Германа закличу, то й буде лізти вздовж і поперек. Як, як п'яний, як тверезий, то боїться того пса його. Кінь тихонький, роби собі що хочеш. А якби було дурне, то я би його де брав так.
Видко спокійний, ззаду собі ходжу.
Де собі де? А ну на, іди. О, на. А, тобі стій. Кінь тихонький, роби собі з ним, що хочеш. Роби собі з ним, що хочеш.
Як дитина.
Так, як дитина, на. Сідаєш, я тебе висаджу, та йди.
Ні.
Скаки по городу. Що ще він не понищився, і, і хвіст це повитягав, понищив, то, то, бо то повимикав. І по тому по... Що? Ага.
Ой, так спереду його покажу.
А то ще я, я знаю, кілько має та шиї.
Вперед його.
А, стій, ходи. Ходи, на, сюди. Нема, яблука хоч.
І жеребець на паровку, так, Богдане?
Та мені тої паровки, да як приженуть, то не відкажу.
<laughs> Ну.
<laughs> Та мені що? А кінь тихий собі, а вже як десь пущу, то вже не знаю, що. Так, що, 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 що. Він за мною йде так, як на ходи. Рррр, стій. Стій. Він за мною йде.
Так як пес.
Рррр, о, стій. Стій. Хочете бавитися? Хочете бавитися? Ходи. Ходи за мною, ходи. Ходи. О, ходи. О, ходи. Рррр, каже, бо я тобі зараз говорю. Стій. Ходи. О, де туди джола, бо він вже.
О, всі. <laughs> Сій. Зараз я тебе вщепну, ти хочеш. Ай. Ай, кажу. Сій.
О.
А він це грає, він стоїть. Ой. Я дам тобі вівса. Чекай. Та він зараз йде за мною, він йде так, як дитина він. Як пес. Його взяти в ліс, він такий буде на пульті, я тобі кажу. Бо це такий кінь розумний, він такий, як він лише не говорити не вміє.
Якби вмів, то.
Я тобі кажу, він лише не вміє говорити, він такий, як дитина кінь. Я від дітвака з кіньми, то я, я вже їх усяких і мав і видів, але то кінь такий, як то, що книжку пише. Ходи. Каже, а чого би я за тобою не ходив? <laughs> Ей, я тобі зараз. На, дай йому в холод покласти, десь він не тому стій, кажу, бо я тобі там. Ріка. Йой, я. Ти б у мене пальці поломили.
Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал Жеребець.
Чекай, чекай, то я той. Я тут розумію.
Жеребець на продажу. Дзвоніть, питайте. До побачення.